Мозочок є вищим центром рівноваги і координації рухів тіла. Невелика частина сірої речовини знаходиться глибоко в білій речовині у вигляді ядер. Переважна більшість сірої речовини мозочка розташовується на поверхні і формує його кору, яка складається з трьох шарів – молекулярного, гангліонарного та зернистого. На відміну від кори великих півкуль, ці шари чітко визначаються на гістологічних препаратах. Молекулярний шар найбільш поверхневий, утворений тілами та відростками гальмівних зірчастих і кошикових клітин, а також відростками клітин глибших шарів. Серед зірчастих клітин молекулярного шару розрізняють малі та великі. Малі зірчасті нейроцити мають тонкі короткі дендрити та слабко розгалужені аксони. Аксони цих клітин у молекулярному шарі контактують з дендритами великих грушоподібних клітин. Малі зірчасті нейроцити передають гальмівний вплив на окремі дендрити грушоподібних клітин. Великі зірчасті клітини гальмують грушоподібні клітини на рівні їх перикаріонів. Гілки довгих аксонів більшості цих нейроцитів досягають тіл грушоподібних клітин у гангліонарному шарі. Кошикові клітини називаються так через те, що їхні аксони, які розташовуються горизонтально над гангліонарним шаром, формують численні відростки до клітин гангліонарного шару, навколо перикаріонів яких утворюють так звані кошики. Завдяки такій організації можливе гальмування цілої низки грушоподібних клітин. Другий гангліонарний шар мозочка утворений одним рядом тіл великих нейронів грушоподібної форми, так званих гангліонарних клітин Пуркіньє. Дендрити грушоподібних нейроцитів сильно розгалужуються в молекулярному шарі, на них формуються численні синапси, що забезпечують збір імпульсів з різних клітин мозочка. Аксони цих клітин виходять у білу речовину і формують еферентні шляхи мозочка. У межах зернистого шару від аксонів клітин Пуркіньє відходять численні колатералі, які повертаються у гангліонарний шар і утворюють синапси з сусідніми грушоподібними нейронами. Зернистий шар багатий на нейроцити і містить кілька їх різновидів: клітини зерна, зірчасті нейроцити з короткими аксонами, зірчасті нейроцити з довгими аксонами, горизонтальні веретеноподібні клітини.
Клітини зерна мають короткі дендрити, які закінчуються у цьому шарі характерними розгалуженнями, що за формою нагадують лапки птаха. Вони утворюють синапси з мохоподібними волокнами, які прийшли в мозочок і формують характерні структури – це клубочки мозочка. Аксони клітин зерен проходять у молекулярний шар, в якому Т-подібно діляться на дві гілки, орієнтовані паралельно поверхні закруток мозочка. Ці волокна досить довгі, завдяки чому формуються численні синапси з різними клітинами, відростки яких розташовуються у молекулярному шарі. Клітини зерна передають збудження з аферентних мохоподібних волокон на грушоподібні клітини та інші нейрони, відростки яких знаходяться в молекулярному шарі. Зірчасті клітини з короткими аксонами лежать біля гангліонарного шару і виконують гальмівну функцію. Їх довгі дендрити розгалужуються в молекулярному шарі, де утворюють синапси з аксонами клітин зерен. Аксони залишаються у зернистому шарі і завершуються синапсами на термінальних гілках клітин зерен проксимальніше синапсів мохоподібних волокон. Збудження зірчастих клітин може блокувати імпульси, що надходять по мохоподібних волокнах. Зірчасті клітини з довгими аксонами розташовують свої сильно розгалужені дендрити у зернистому шарі, а їх аксони прямують у білу речовину. Вважають, що ці гальмівні клітини забезпечують зв'язок між різними ділянками кори мозочка. Горизонтальні та веретеноподібні клітини зустрічаються між зернистим і гангліонарним шарами, мають невелике витягнуте тіло, від якого в обидва боки відходять довгі горизонтальні дендрити, що завершуються у зернистому і гангліонарному шарах. Аксони цих клітин дають колатералі у зернистому шарі та йдуть у білу речовину. У кору мозочка по системі висхідних шляхів надходять збуджувальні нервові імпульси, які поступають по мохоподібних та ліаноподібних волокнах, що йдуть у складі оливомозочкового, мостомозочкового, спинномозочкового та вестибуломозочкового шляхів. Ліаноподібні волокна передають збудження на грушоподібні клітини безпосередньо, а мохоподібні опосередковано через клітини зерна. У нейронах кори мозочка отримана інформація обробляється. Важливу роль у цьому процесі відіграють асоціативні зв'язки між нервовими клітинами різних шарів мозочка. Завдяки цим зв'язкам усі імпульси проходять до грушоподібних клітин, оскільки їх аксони формують систему низхідних провідних шляхів, що виносять гальмівні імпульси за межі кори.